Серію марок «Вінниця надихає», присвячену архітектурі міста, погасили у туристичному хабі. На них зображено вежу, віллу Лазовських та архітектурний еркер. Випустили уже тисячу примірників, які можна придбати в офісі туризму. Вежа Артинова та будівлі, які передають красу архітектури міста, зобразили на серії марок «Вінниця надихає». Ілюстраціями до них стали картини вінницької художниці Марини Карпенко, яка створила серію полотен.
Вони доповнені всі флористичними мотивами, можна це побачити, і їх доповнює, звісно, наша ключова споруда, яку всі знають у місті. Це так, як вежа в Парижі, так, у нас вежа Артинова у Вінниці, та, біля якої всі пам'ятні події відбуваються, зустрічаються люди, призначаються всі зустрічі. І вежа а, саме у цій композиції доповнена виноградом. Тобто ця символіка теж не, не випадкова, і всі-всі-всі ілюстрації поєднуються в один єдиний ансамбль разом.
На погашені марки художниця представила і свою виставку картин, до якої увійшло шістнадцять робіт. Для марок обрала три – Вінницьку вежу, архітектурний еркер та віллу Лазовських.
Вони будуть використовуватись як офіційна марка Укрпошти. Вона буде розходитись не тільки по Україні, а я вірю, і за кордон. І Вінниця заслуговує на те, щоб люди її отримували, і щоб вони, коли отримували ці листи, щоб вони дивились і захотіли туди потрапити.
Це п'ятнадцята марка, розроблена та випущена Офісом туризму Вінниці у співпраці з Укрпоштою.
Ця марка покликана популяризувати талановитих вінничан, наших митців. І, до речі, марка «Вінниця надихає» покладе початок нового циклу «Вінниця надихає», в рамках якого ми будемо якраз підсвічувати творчість талановитих вінничан.
Марки вийшли тиражем в тисячу одиниць. Їх можна придбати в туристичному хабі Вінниці. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».